України закликає посилити санкції проти Росії. Уряд країни-агресорки видав розпорядження, яким морські порти тимчасово окупованих українських міст, це Бердянськ і Маріуполь, включили до переліку портів Росії, і тепер вони відкриті де-факто для заходу іноземних суден. У дипломатичному відомстві таке рішення росіян вважають нікчемним і рішуче засуджують. Кажуть, це чергова спроба Росії легалізувати свою окупацію та закріпити незаконний контроль над українськими територіями. Відтак у МЗС звернулися до міжнародної спільноти із закликом вжити належних заходів.
Дмитро ПЛЕТЕНЧУК, речник Військово-морських сил України, з нами на прямому зв'язку. Дмитро, вітаємо.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Як ваш ранок? Давайте з цього почнемо. Чи ви в безпеці наразі?
І так, ми спостерігаємо за тими подіями, які зараз відбуваються в столиці. Так, звісно, в Одесі сьогодні набагато легше. У нас теж була повітряна тривога, проте без наслідків.
Якщо говорити про ось це загарбання Росією азовських портів, те, що в них визнали своїми, чи достатньо цього для відкриття навігації в них і заходу іноземних суден? Чи туди теж будуть заходити тільки якісь, ну, я не знаю, якісь партнери Росії по вісі зла?
Як зазначило Міністерство закордонних справ України, абсолютно точно зазначило, що це нікчемне рішення. До того вони ухвалювали інше рішення, не менш цікаве, яким вони визнавали акваторію Азовського моря внутрішнім морем Московії. Знаєте, крадіжка телефона не надає права власності на телефон. Це такий простий банальний приклад. І навіть якщо хтось чимось заволодів незаконно, він майнові права від цього не отримає. І, відповідно, міжнародне законодавство, воно трактує однозначно всі ці події, і само собою, що статус цих портів ніяк не змінюється для світової спільноти, так само, як і порти раніше захоплені в Криму, відвідування яких переслідується згідно міжнародного законодавства і українського кримінального так само.
Що чекає на тих, хто де-факто спробує скористатися цією опцією? Знову ж таки, вона є юридично нікчемною, але фактично ми розуміємо, що там теоретично хтось міг би. Очевидно, це там непорядні компанії і уряди країн, які, очевидно, безвідповідально ставляться до міжнародного права, але просто ну це теж треба моделювати, це треба розуміти.
Нам навіть моделювати не треба, цей процес вже триває не перший рік, вже є судна, які були заарештовані Україною, і так, деякі компанії можуть вдаватися до подібних дій, заходити в окуповані порти. Вони завжди намагаються приховати таку свою діяльність і фізично приховуючи назву корабля, закриваючи її і вимикаючи систему ідентифікації, але в будь-якому разі, звісно, приховати це дуже складно, і так, після цього вони вимушені перепродавати судно, міняти прапор, міняти команду, командира, для того, щоб не було кого фактично притягнути до відповідальності. Але, тим не менш, звісно, ми відслідковуємо всі ці дії, всі це чудово розуміють, тому здебільшого в ці порти окуповані заходять лише російські судна, які заходять туди для того, щоб здійснити перевалку продукції з окупованих портів в офіційні порти, наприклад, на Азові, де після цього з підробленими документами вони вже реалізують продукцію як власну.
Дмитре, про сьогоднішню атаку було багато ракет. Не маємо ми ще даних від повітряних сил, тільки від моніторингових пабліків. Чи фіксували ви атаки з моря сьогодні? І що там із завантаженням?
Морські носії не були застосовані в цій атаці нічній. Зранку інформацію перевіряв відповідних наших структур, тому можу зазначити, що вони не залучалися. Так, в морі є різні одиниці, вони там перебувають здебільшого з тренувальною місією, але застосування не було.
Якщо говорити в цілому про тенденцію, чи ви спостерігаєте певні пересування морського флоту Російської Федерації? Ну, ясно, я це питання ставлю в контексті того, що вони багато що зі своїх кораблів просто перебазували в зону недосяжності українського війська. Як зараз із цим?
Ніяких суттєвих змін не відбувається, тому сказати, що у нас якось різко змінюється обстановка, наразі я точно не можу.
Так само можна говорити і про Азовське море, що там?
Що стосується загалом Азово-Чорноморського регіону, ворог періодично виходить зі своїх портів, але, як правило, тенденція щодо застосування залишається незмінною. Це приблизно один раз на місяць вони застосовують носії і, як правило, після цього повертаються в пункт базування. Пункт базування у них залишається один – Новоросійськ.
Дякую. Дякуємо за те, що знайшли час.
Спасибі.
Та Дмитро ПЛЕТЕНЧУК, нагадаємо, речник ВМС Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Я